Які дуже дивні та моторошні факти ви знаєте? Колумбійський серійний вбивця Педро Алонсо Лопес, якого називають монстром Анд, зґвалтував і вбив понад 300 дівчат з Еквадору, Перу та Колумбії. Однак після того, як він був спійманий і ув'язнений на 18 років, його помістили в психіатричну лікарню. Там його оглянули, визнали осудним і звільнили, незважаючи на його відверте визнання того, що він має намір знову вбити. Відколи його звільнили у 1998 році, ніхто не знає, де він і що робить. Зараз йому 71 рік. Він відомий як найплідніший вбивця. Розмарі Кеннеді була сестрою Кеннеді. Вона страждала від кисневої недостатності при народженні, і це, на жаль, затримало її розумовий розвиток. У неї було досить пристойне дитинство, але з віком вона почала поводитися неадекватно. Боячись, що її поведінка поставить під загрозу його політичну кар'єру, батько Джозеф погодився на її лоботомію. Її мати Роуз була проти і заборонила йому це робити. Тож він зробив це за її спиною, коли вона поїхала в подорож. Після операції і без того низький IQ Розмарі знизився ще більше, аж до того, що вона більше не могла ходити і спілкуватися. Її сім'я замкнула її в інтернаті і фактично відреклася від неї. Вони більше ніколи не відвідували її і ніколи публічно не визнавали її. Розмарі померла у віці 86 років. Її мати так і не пробачила чоловіка за те, що він зробив. Дерево Чанкірі – це дерево на камбоджійських полях вбивств. У 1975-78 роках в Камбоджі під час режиму червоних кхмерів на місці колишнього саду на околиці китайського цвинтаря відбувалися моторошні страти. Юна сільська молодь, якій не виповнилося ще й 18 років, перетворилася на катів. Страчували вони дітей зрадників режиму та інших неугодних владі. Страта полягала в тому, що голови дітей до 10 років розбивалися об це дерево. Вбиваючи дітей, кати сміялися, бо в іншому разі їх могли запідозрити у співчутті до страчених. За час правлячого режиму червоних кхмерів там було вбито понад 17 тисяч осіб. Люди з корабля «Есекс», реальна подія, що надихнула на написання Мобі Діка, уникали островів після корабельної аварії через страх перед канібалами. Але острови були заселені простими людьми, і висадка на них принесла б порятунок тих, хто вижив. За іронією долі, через цей обхід у людей закінчилася їжа, і вони були змушені їсти один одного, щоб вижити.
А знаєте, що найстрашніше у цій історії? Двох моряків згодом врятував американський корабель. Вони так довго були самі в морі, що змушені були поїдати своїх товаришів по екіпажу, щоб вижити. Коли вони побачили своїх рятівників, то одразу ж сховали кістки в кишені. Здавалося, їм було байдуже, що їх врятували. Вони були одержимі кістками загиблих членів екіпажу, щоб висмоктати кістковий мозок. Навіть після того, як вони опинилися на борту корабля, вони відмовлялися відійти від кісток і навіть нападали на кожного, хто наближався до них. Дно озера Суперіор досить холодне, тому тіла загиблих моряків просто залишаються. Вони не розкладаються, тому що це не відбувається при мінусовій температурі, і натомість покриваються едіпоцером – рідким жиром, який затвердіває навколо них. Канібали вважають долоню найсмачнішою. Після укусу конусного равлика ви деякий час не відчуваєте укусу. Протиотрути немає, і вона може бути смертельною. Лікування полягає в основному в підтримці життя жертви, поки отрута не вивітриться. Елмер Маккерді був невдахою, розбійником Старого Заходу. Його тіло, що збереглося, виставили на показ у мандрівному карнавалі, і через роки його вважали манекеном, поки не використали для зйомок у телешоу «Людина на 6 мільйонів доларів». Під час зйомок у нього випадково відпала рука, оголивши кістки і м'язи, і стало зрозуміло, що він був трупом, а не манекеном. Далі вони викликали поліцію, і муміфікований труп доставили в судмедекспертизу в Лос-Анджелесі. 9 грудня доктор Джозеф Чой провів розтин і визначив, що тіло належить чоловікові, який помер від вогнепального поранення в груди. Тіло було повністю скам'яніле, покрите воском і вкрите шарами фосфорної фарби. Воно важило приблизно 23 кілограми і було 160 сантиметрів заввишки. На боках і потилиці все ще було видно волосся, тоді як вуха, великі пальці рук і ніг були відсутні. Експертиза також виявила розрізи, зроблені під час розтину і бальзамування. Тести, проведені на тканинах, показали наявність миш'яку, який був компонентом бальзамуючої рідини до кінця 1920-х років. Одна з причин, чому ворони і круки асоціюються зі смертю, полягає в тому, що вони часто слідкували за арміями, коли ті йшли на битву.
Будучи одночасно падальними птахами і надзвичайно розумними, вони розуміли, що велика група озброєних людей, які марширують в одному напрямку, означає, що незабаром на них чекає смачна трапеза з трупів. Крокодили можуть скакати галопом, як кінь. Мені не подобається це знати, тому я проклинаю вас, люди, за те, що ви це розповіли мені. На щастя, алігатори не можуть. Ваш мозок може обманювати вас, змушуючи бачити монстрів у дзеркалі. Це називається ефектом Трокслера. Ефект Трокслера – це оптична ілюзія, яка впливає на те, як ви сприймаєте речі, як візуально, так і ментально. Є павук, який викликає у вас стояк тривалістю 3 години, перш ніж ви помрете від його укусу. Стояк, який він викликає у вас, дуже болючий. Жіночі мумії в стародавньому Єгипті завжди були більш розкладеними, ніж їхні чоловіки-побратими. Вчені виявили, що це було пов'язано з тим, що чоловічі тіла бальзамували набагато раніше, ніж жіночі. Жіночі тіла зберігали в родинному домі, поки вони не починали розкладатися, щоб уникнути некрофілії серед бальзамувальників. Є паразит, який потрапляє в рот риби, з'їдає язик і замінює себе новим язиком риби. За словами охоронця Ейба Лінкольна Крука, Лінкольн бачив сон про власне вбивство 3 ночі поспіль перед тим, як його було вбито. Крук сказав Лінкольну не йти в ту фатальну ніч, і все, що сказав Лінкольн, було «Прощавай, Крук», перед тим, як піти на виставу. Це було дуже дивно, оскільки Лінкольн завжди казав на добраніч, а не до побачення. Чорна мамба – найшвидша змія, яка може ковзати зі швидкістю 20 км на годину. Вони мають нейротоксини, які швидко діють. Отрута вимикає нервову систему і паралізує жертву. Її отрута здатна вбити 10 людей, і вона кусає багаторазово. На додачу до цього вона має майже 100% смертельний результат і може вбити за 20 хвилин. Якщо у вас почнуться проявлятися симптоми сказу, ви збожеволієте і помрете. Це невиліковно. Твій мозок буде повільно плавитися, поки ти не помреш. Понад 7 тисяч людей помирають щороку через поганий почерк лікаря. Серійний вбивця Річард Чейз сприймав будь-які незамкнені двері як запрошення зайти всередину.
Зафіксовано, що таргани їдять людську плоть, як живу, так і мертву, а також нігті, вії, ступні та кисті рук. Американський тарган і німецький тарган частіше кусають людей, ніж інші види. Я майже впевнений, що австралійські таргани роблять щось не менш моторошне, але як австралієць, який планує спати в майбутньому, я не збираюся гуглити про це. Якщо ви стримуєте чхання, є ймовірність пошкодити органи в голові, в тому числі кровоносні судини очей, розірвати барабанні перетинки і, можливо, розірвати аневризму мозку. Це означає, що є невелика ймовірність того, що чхання може вас вбити. Краще бути крикливим засранцем з чханням, яке чути на весь світ, ніж мертвим засранцем, бо хтось сказав вам придушити чхання. Деякі монахи проходили духовну практику, під час якої вони позбавлялися від жиру за допомогою дієти і фізичних вправ, пили чай з деревного лаку, щоб вбити внутрішні бактерії, а потім запечатували себе в гробниці, тримаючи в руках мотузку, прив'язану до дзвону. Через рік після того, як дзвін припиняв дзвонити, гробницю відкривали. І якщо тіло ченця виявлялося неушкодженим, його зараховували до лику святих, якщо ж ні, то перепоховували. У 2009 році паралізований бельгієць прокинувся від 23 років коми, і виявилося, що він був у повній свідомості і весь час чув усе навколо. Наймолодшій вагітній людині було лише 5 років. Їй зробили кесарів розтин, і вони з дитиною вижили. Існує тривожна кількість молодих дівчат, які завагітніли. І вона ніколи не сказала, хто був батьком. Щороку лише в США зникають тисячі людей. Більшість з них з'являються знову, зазвичай наступного дня, але іноді через кілька днів, кілька тижнів або навіть кілька місяців. Однак з тих тисяч людей є приблизно 150 осіб щороку, які зникають і просто ніколи не з'являються знову. Ніхто не знає, що сталося з цими людьми. Можливо, вони мертві, можливо, ні. Ми просто не знаємо. Щоб отримати ще більше цікавої інформації, став вподобайку та підписуйся.